Цього літа центральна площа Татарбунар перетворилась на справжній будівельний майданчик. Вже деякий час ми з вами маємо змогу спостерігати за тим, як у центрі нашого міста ведуться ремонтні роботи біля будинку культури. Багато техніки та робітників, які зранку до вечора працюють, як то кажуть у народі, в поті лица, задіяні у реконструкції центральної площі, яка у найближчий час предстане перед нами оновленою та по-справжньому європейською.
В рамках народного бюджета, который започатковал губернатор области Матвейчук Эдуард Леонидович и куратором которого по нашему району является народный депутат Барвиненко Виталий Дмитриевич, в начале года были проведены сходки сел, и в частности по городу Татарбунары было выражено пожелание преобразить и провести реконструкцию главной площади города.
Завдяки програмі «Народний бюджет» в першу чергу буде відновлено вхідну сцену будинку культури. На це з районного бюджету виділено понад 220 тисяч гривень. Та вже навіть у літню спеку ведуться усі необхідні роботи, щоб у найближчий час виконати поставлені громадою задачі. Нова сцена буде не тільки красивою, а ще й функціональною. Оновлені сходи облаштують пандусом для інвалідів та підйомом для дитячих візочків. А розмір сцени дозволятиме не тільки проводити концерти, а ще й кататись на роликах та скейтах, які так популярні серед нашої молоді.
Город должен иметь свое лицо, а у нас так получилось визуально, что когда люди въезжают, в первую очередь они видят Дом культуры. За тыльной